Вітаю вас! Сьогодні в приміщенні оновленого салону «Азов Галичина» відбувається унікальна подія – відкриття дизайн-інфоцентру, з появою якого у Львові започатковується новий рівень співпраці між дизайнерами, архітекторами та постачальником, що Азов Галичині представлений компанією «Агромат».
Здесь, когда очень много красоты в архитектуре, которую мы видим вокруг нас, вот, наверное, нужно создавать такие ячейки, где могут общаться, могут креативить и могут создавать что-то, нечто дизайнеры-архитекторы.
Основна ідея проекту дизайн-інфоцентру, що віднині функціонує у салоні «Азов Галичина», це актуальна та креативна платформа для розвитку дизайну та архітектури, тобто своєрідний комунікаційний сервіс, в якому все створене для архітекторів та дизайнерів, замовників дизайнерських послуг та студентів архітектурних вузів, як і постачальників і суміжників, що надають послуги у сфері будівництва та дизайну. З нагоди втілення у життя креативного задуму дизайн-інфоцентру салон «Азов Галичина» люб'язно запросив громадських діячів та всіх представників вітчизняних будівельних компаній, як і європейських фірм, з якими «Азов Галичина» співпрацює упродовж багатьох років, аби у дружньому колі відзначити подію та закласти перші основи для подальшої плідної співпраці.
I think it's a excellent, excellent showroom in the level of the best.
Я бачу дуже хороші перспективи у цього салону.
Watching, seeing the kind of factories and the kind of suppliers which are here, I suppose that they are gonna be successful because they are working with the top level factories.
Тут представлені фабрики вищого гатунку. Цей салон на всі 100% відповідає європейським стандартам.
Очевидно, що подібні події стануть хорошою традицією під дахом салону «Азов Галичина» завдяки створенню дизайн-інфоцентру, який зовсім скоро стане головним дизайнерським осередком для плідної та творчої співпраці.